Тому кожен бренд має мати свою позицію, яку він має транслювати.
Я хотіла ще тебе запитати, що робити брендам або бізнесам для того, щоб зацепити увагу аудиторії згідно трендів відеомаркетингу двадцять п'ятий, ну, там, двадцять шостий рік, на майбутнє, да, зараз і на майбутнє. Що б рекомендувала ти від себе?
Тому кожен бренд має мати свою позицію, яку він має транслювати. Тобто, якщо позиція про природність, це має бути, якщо про цінності, це має бути. Тобто не пусті просто трендові якісь анімашки, склеєні і так далі. Ти знаєш, зараз, якщо аналізувати іноземні бренди великі, там Dior і так далі, є відео, де вони рекламують парфум, де немає жодного кадру про парфум.
Угу.
Фізично парфуму в кадрі взагалі немає. Там є жінка характерна, яскрава, яка танцює, яка спішить на побачення, яка розпускає волосся, знімає там зажим з волосся, і воно красиво розпускається, яка біжить на побачення, і яка яскрава, яка така кокетка.
Угу.
І це про те, як себе відчуває жінка, яка користується цим парфумом.
Про відчуття. Угу.
От про це зараз. От потрібно глибше дивитися. Зараз має бути про позиціювання, про стан, про емоцію, яку отримає покупець, клієнт, коли скористується тим чи іншим. Так я хочу побажати кожному не ставити собі оці рамки, що це не для мене. Якщо у вас є якісь мрії, у вас є якісь бажання, мрійте дуже яскраво і прикладайте зусиль. І пам'ятайте, що все, що ви хочете, ви можете мати, якщо будете трудитися і докладати до цього зусиль.